Я одразу хочу сказати, хочу попросити всіх, попри те, що я буду зараз повідомляти певну інформацію, яка, можливо, має таке дещо негативне забарвлення, то оскільки зараз можна констатувати про те, що противник абсолютно на всіх, без виключення на всіх ділянках фронту активізував бої і має навіть певні успіхи на багатьох із цих напрямків. Не сприймати драматично, прошу цю інформацію, цю подачу, тому що, на жаль, не буде балансу в цій подачі. Пояснюю, якого балансу. Я буду говорити про небезпеки та потенційно успіхи і загрози від противника, а водночас не буду говорити про наші успіхи, тому що не варто цього робити. Не буду говорити про нашу підготовку до певних операцій, тому що це ще гірше. Ну, мається на увазі таке висвітлювати на публічний простір. Відповідно, не буде цього балансу. Хоча баланс на фронті десь підбирається зараз до тієї точки, коли можна буде певні речі в сенсі балансування ситуації пробувати застосувати. Зокрема, це стосується і Російської Федерації, Курської операції, зокрема, це стосується і деяких ділянок фронту, наприклад, Луганського фронту. Є певні позитивні, назвімо це так, промінчики, але про них поки що не на часі говорити, втім, все рівно і безсумнівно ви, друзі, про це дізнаєтеся. Як зрештою дізналися і про випадок із розстрілом українських військовополонених під Торецьком у Нью-Йорку. Ця подія сталася місяць тому, а відомо про неї стало тільки зараз. Про те, що це місяць тому сталося, писала спільнота «Офіцер», яка, крім цього, так само зазначала, що підрозділ 49-го окремого штурмового батальйону, котрий там спільно із азовцями воює в Нью-Йорку, або радше воював, тому що зараз Нью-Йорк уже фактично що захоплений противником. Так от, після цього сталося ще кілька випадків розстрілів наших військовополонених. Цей конкретний, який вчора з'явився, звісно, який я не можу показати вам, друзі, і ніколи не показував, напевно, хоча це варто показувати такі епізоди із розстрілом військовополонених, але насамперед на міжнародних майданчиках, але не нам одне одному, тому що це дуже важкі кадри. Ось. І ставалися такі епізоди і після того за цей останній місяць. Росіяни намагаються терористично максимально залякати нас, максимально натиснути на нас, на тил, на бійців на фронті. І таку максимально терористичну методику та тактику вони застосовують. Відповідно, про що я взагалі кажу, якщо хтось випав із порядку денного, вчора з'явилося відео від бригади «Азов», яка продемонструвала кадри із розстрілом трьох наших військовополонених в Нью-Йорку, які вийшли беззбройними, здалися в полон росіянам, а їх розстріляли. Бійці 12-ї бригади «Азов» спільно з 49-м окремим штурмовим батальйоном там у Нью-Йорку дуже швидко дали відповідь, тому що вони просто побачили це в безпілотнику, в картинці від дрона, яка транслювалася, цей епізод розстрілу. Вони вистежили цю групу, закидали їх мінометним вогнем, скидами із дронів, і відтак досягли того, що один окупант з цієї розстрільної групи здався у полон, і він давав свідчення свої на офіційному каналі Азову. Ви можете почути ці його свідчення. Вони реально намагаються терором діяти, але нічого не втаємниш. Оце, направду, зараз нічого не втаємниш. Втім, навіть, як показує практика, з чого я починав, що певні епізоди і Курської операції, і інших речей, про які зараз анонси не варто робити, вдається тримати в таємничості від противника. Тому я про них не буду говорити. А от якщо говорити про фронт, то безсумнівно після взяття Вугледара противник, одразу вибачте за такий тривалий вступ, так, але це варто було прояснити. Після взяття Вугледара противник дуже інтенсивно взявся за ті напрямки, де зараз потенційно пролягають наші нові лінії оборони, це рубежі Новоявленка, Богоявленка, Новоукраїнка. Тут, власне, це логічно, що є ці рубежі для оборони, куди довелося відходити нашим військам, і противник зараз з величезною інтенсивністю тисне на Богоявленку, намагаючись, так би мовити, продовжити ось той наступальний темп, який був здобутий ворогом у Вугледарі. Паралельно із цим на іншому фланзі оборони, ну, якщо так можна було ще казати, оборони, колишньої оборони Вугледара в районі Золотої Ниви. Сюди ворог так само пробивається. Якщо раніше Золота Нива та Пречистівка розглядалися як потенційний плацдарм для руху на Новоукраїнку, для того, щоб замикати кільце навколо Вугледара, то зараз це вже не є такою метою. Зараз в основному Золота Нива розглядається як спроба виходу в тил або у фланг, радше не в тил, а у фланг до нашого великоновосілківського угрупування. Ось таким чином противник хоче діяти, і він справді активізувався на цьому напрямку. Вчора буквально 7 одиниць, 6 за одними даними, 7 за іншими, плюс піхота противника, 7 одиниць техніки противника, плюс його піхота спробували якраз таки в Золотій Ниві проштовхнутися, але їх зупинили от у цій ділянці фронту. Власне, це була перевірка боєм, розвідка боєм, те, що росіяни люблять влаштовувати. Розвідка боєм – це, грубо кажучи, ловля на живця, коли вони посилають певну частку своїх підрозділів для того, щоб зрозуміти, для того, щоб побачити, як реагують в обороні наші бійці, наші підрозділи на ось ці наступальні дії противника, для того, щоб це проаналізувати і далі в наступні штурми піти вже з опрацюванням розуміння цієї реакції від наших військ і опрацюванням цієї історії для того, щоб бути краще успішнішими. Ну от вони таку розвідку боєм тут провели учора, буквально таки 6-7 одиниць бронетехніки задіяли.
На жаль, думаю, що продовження буде, якщо тим паче противник знайде якісь слабкі місця в нашій обороні, проаналізувавши наслідки цієї розвідки боєм. Паралельно з цим, як я сказав, на Богоявленку і в більшому, в ширшому сенсі, загалом на Курахівському напрямку ворог перемістив сюди зараз свої такі в якійсь мірі основні зусилля після заняття Вугледара. Я це говорив ще минулого тижня, і воно, в принципі, таким і є, продовжує бути і зараз. В основному це зусилля у вигляді керованого авіаційного озброєння, тобто літаків, які тут продовжують кошмарити уже замість Вугледара, кошмарять Курахове, страшенно обстрілюючи це місто. Перемістилася вогнева компонента сюди на Курахове. З приводу механізованої, вона на Курахівському напрямку як була значною, так і продовжує залишатися. Врешті нові епізоди штурмів на Курахівському напрямку продемонстрували бійці 79-ї десантно-штурмової бригади нашої Миколаївської на Катеринівку. Сюди були спрямовані штурми на позиції наших військ. І от відео вони продемонстрували. Це черговий такий епічний епізод роздовбаю російського механізованого штурму в районі Костянтинівки, Катеринівки на цих напрямках. Власне, окупанти застосували в ході своєї атаки близько десятка одиниць бронетехніки, два танки наші спалили, 6 одиниць бронетехніки з піхотою знищили, ще один ворожий танк було виведено із ладу і до півсотні окупантів вбитими та пораненими. Ну, тобто це справді епічний такий момент того, як чергова ось така невпинно подібна атака відбувається на позиції 79-ї десантно-штурмової бригади на Курахівському напрямку. Це демонструє те, що ворог зараз серйозно, в принципі, береться за цей регіон. Не те, що береться, він вже взявся за Курахове і буде намагатися кров з носа, як то називають, намагатися зламати нашу оборону і вибудувати тут ось таку лінію фронту, ну, бодай по Вугледар із Курахового, а в ідеалі, якщо брати Велику Новосілку та інтенсифікацію боїв там, то ось таке зрізання по усій цій південно-донецькій лінії Велика Новосілка Курахове. Це, зрештою, було очікувано. Я про це так само говорив у своїх оглядах раніше, коли підбивав підсумки виходу наших військ із Вугледару. Це було очікувано, що далі потроху оборона наших військ буде зміщатися до тих населених пунктів, тих потенційних вузлів оборони, які є на Донбасі наступними. Це Курахове і це, власне, Велика Новосілка. Чому, знову ж таки, великим або відносно великі населені пункти є хорошими вузлами для оборони? Через логістику, через інфраструктуру, дороги, залізниця, медична інфраструктура, укриття у вигляді будинків багатоквартирних і звичайних. Тобто все це слугує для того, щоб бути довготривалим і якісним та потужним рубежем для оборони, таким як, наприклад, був Вугледар, Мар'їнка, Авдіївка або що, або що, або що. Ну от після Вугледара в цій південно-донецькій, південно-східно-південній такій донецькій зоні, південно-східній, перепрошую, цій зоні Донеччини, то тут, напевно, такими районами якраз таки, напевно, а точно є Курахове та Велика Новосілка. Тому тут, безсумнівно, буде інтенсифікація бойових зіткнень.